Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами детальніше познайомимось з проблемами забезпечення безпеки в комп'ютерних системах і мережах. Дамо визначення поняття типова корпоративна мережа, розглянемо засоби захисту мереж, а також познайомимося більш детально з призначенням, можливостями та основними захисними механізмами мережевих екранів. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте спочатку пригадаємо, що таке безпека мережі. Безпека мережі – це заходи, які захищають інформаційну мережу від несанкціонованого доступу, випадкового або навмисного втручання в роботу мережі або спроб руйнування її компонентів. Ви вже знаєте види мережевих атак. Це атака листами, віруси, троянські коні, поштові черв'яки, сніфери та інші. Мережева розвідка, Man in the Middle, сніфінг пакетів, IP-спуфінг, соціальна інженерія, відмова в обслуговуванні або DoS і ін'єкція. Також ми вже вивчали безпеку інформаційної мережі і які частини вона в себе включає. Це захист програмного забезпечення, захист обладнання, захист персоналу і захист даних від несанкціонованого доступу. А от з проблемами, що виникають з безпекою передачі інформації при роботі в комп'ютерних мережах, ми ще не знайомі. А це може бути перехоплення інформації. Це відбувається при перехопленні і порушується конфіденційність інформації під час. Також модифікація інформації, тобто вихідне повідомлення змінюється або повністю підміняється іншим і надсилається адресату. А також підміна авторства інформації. Ну, тут все зрозуміло. Що ж таке корпоративна мережа? Це мережа, головним призначенням якої є підтримка роботи конкретного підприємства, що володіє даною мережею. Користувачами корпоративної мережі є тільки співробітники даного підприємства. Корпоративна мережа – це складний комплекс взаємозалежних і узгоджено функціонуючих програмних і апаратних компонентів, який забезпечує передачу інформації між різними віддаленими додатками і системами, що використовуються на підприємстві. Наявність мережі приводить до вдосконалення комунікацій між співробітниками підприємства, а також його клієнтами і постачальниками. Мережі знижують потребу підприємств в інших формах передачі інформації, таких як телефон або звичайна пошта.
Використання корпоративних мереж дає наступні можливості. Це можливість швидкої передачі інформації на великій відстані, оперативний пошук інформації, обмін інформацією в режимі офлайн, обмін текстовою, звуковою, відеоінформацією в реальному часі, можливість інтерактивності і оперативного зворотнього зв'язку, можливість збереження інформації, розміщеної на серверах на локальному комп'ютері для подальшої обробки. Основні сегменти корпоративної мережі, тобто, з чого вона складається. Перше – це робоча станція. Робоча станція – це комплекс апаратних і програмних засобів, призначених для вирішення кола певних завдань. Сервер – це комп'ютер у локальній чи глобальній мережі, який надає користувачам свої обчислювальні і дискові ресурси, а також доступ до встановлених сервісів. Найчастіше працює цілодобово або у час роботи групи його користувачів. Мережевий комутатор, або його ще називають свіч. Це пристрій, призначений для з'єднання декількох вузлів комп'ютерної мережі в межах одного сегмента. Для безпеки в комп'ютерних мережах використовують таке програмне забезпечення. Антивірусна програма. Або її ще називають антивірус. Ну, тут зрозуміло, це програма для знаходження і лікування програм, що заражені комп'ютерним вірусом, а також для запобігання зараження файлів вірусом. Мережевий екран, або, як його ще називають, брондбауер, це пристрій або